І ще тиждень тому здавалося, від щасливого життя українців відмежовує глухий паркан корупції. Але останні події довели: підгниле не може бути міцним. Щойно революціонери почали перемагати, наче чайки розлітаються донедавна всемогутні господарі країни. Куди тікають темні сили і що їм світить?
Полювання на Януковича відкрито офіційно.
Резиденцию Донецкую, где оставался несколько часов, после чего машинами без сопровождения выехал в Крым, где остановился на частной резиденции, не использовав ни одну из государственных резиденций.
Виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ Аваков видав ордер на арешт екс-президента.
Януковичу стало известно о том, что приняты соответствующие решения Верховной Раде. Он знал о том, что летит специальный борт, и принял для себя решение в 23:50 по киевскому времени вчера. Он собственноручно подписал документ, записку, который отказывался, согласно соответствующей статье закона, от охраны. В своей личной охране он оставил около 15 человек, остальные были отпущены, и им же была передана эта записка и все оружие.
Тепер Януковичу перекривають усі можливі шляхи для втечі, але піймати його буде нелегко.
В сопровождении Андрея Петровича Клюева бывший президент убыл в неизвестном направлении, отключив все виды связи и телефона.
У Криму під час операції по затриманню кортеж Віктора Януковича нібито розпочав стрільбу. Вже є кілька поранених, можливо, є й вбиті. Після того, як з Києва дременули Віктор Янукович, Віктор Пшонка та Віталій Захарченко, члени уряду масово пішли на лікарняний. Виконуючий обов'язки міністра доходів і зборів Олександр Клименко раптово пішов у відпустку. Виконуючий обов'язки міністра оборони Павло Лебедєв на роботі теж не з'являвся. Сьогодні немає на робочому місці і Андрія Клюєва на вулиці Банковій. Хтось вже лікується за кордоном, хтось виїхати ще не встиг. Колишня влада намагається будь-якими способами врятувати свою шкіру. У мережі з'явився список чиновників, яким нібито вдалося вилетіти з України. На вихідних його міг поповнити виконуючий обов'язки прем'єр-міністра Сергій Арбузов. Його син нібито не з'являється в школі з 14 лютого. В прес-службі Сергія Арбузова кажуть, що він на лікарняному, але свідки стверджують, що бачили першого віце-прем'єр-міністра Сергія Арбузова вчора у Москві у компанії колишнього віце-спікера Ігоря Калетника, голови КПУ Петра Симоненка та бізнесмена Сергія Курченка. Сам Курченко ще вчора був у Білорусі разом з міністром Захарченком, але місцеві КДБшники попросили їх покинути країну. Можливо, Захарченко і Курченко були вимушені повернутися у Донецьк, а потім намагалися виїхати у Москву. Журналісти програми «Гроші» провели власне розслідування і з'ясували: Арбузов, Калетник, Симоненко та Курченко дійсно могли бути в московському готелі.
Уже спрашивали, звонили просто сегодня в гостиницу, разговаривали, таких гостей у нас нет. Они не могут заселиться, только если по поддельным паспортам.
Колишній генпрокурор Віктор Пшонка та екс-міністр з доходів та зборів були затримані в аеропорту.
Їхні охоронці розпочали стрілянину. Під прикриттям озброєних бойовиків чиновникам вдалося втекти. Найближче оточення Януковича шукають всі і всюди. Активісти чергують в аеропортах, перевіряють пасажирів.